Я знаю, як підняти конверсію на тридцять відсотків, думає керівник відділу продажів. Але не всі менеджери можуть це опанувати. Щось ліди якісь незацікавлені. Цей скрипт не працює. Ми слабко проводимо зустрічі. Треба дожимати. І багато іншого можна почути у відділі продажів, але ми тут для того, щоб у касі було більше грошей. У цьому відео ви отримаєте не просто думки, а чітку інструкцію з техніками для вашого відділу продажів, які допоможуть розширити вашу воронку продажів. На якому етапі? Подумаємо зараз з вами. Ви почуєте, що саме слід перестати робити, тобто яких помилок уникнути, почуєте чіткі приклади фраз та конкретні техніки продажів. Якщо буде водичка, рознесіть мене у коментарях. Раніше або у деяких компаніях зараз схема продажів складається з привітання, поставлення декількох запитань для з'ясування ситуації, потреби, болі. Далі вже менеджер йде у розказ про компанію, презентацію рішення, а після неї йде наша улюблена робота з запереченнями або всім знайомий, і я подумаю, пораджусь. Це працює? Так, але у межах тієї конверсії, що маєте зараз. Цю схему використовують майже всі, і вона вже застаріла та не є ефективною, оскільки вона передбачає подолання заперечень. Тобто ми створюємо заперечення, невлучну презентацію, а це тому, що недостатньо виявили потребу або недостатньо знаємо продукт, а не виявили якісну потребу, тому що клієнт не все розказав, а це тому, що ще не довіряє, і коло замикається, і ми ходимо по ньому. У мене є дещо нове для вас, і якщо не хочете витрачати час дивитись це відео, залиште запит, зателефоную і покажу у дії спосіб закриття угод, якого ви та ваш керівник ще не бачили. Чим я можу вас здивувати? Якщо нічим, закривайте це відео. Якщо ще не закрили, то повертаючись до схеми, схема продажів, тобто метод, як всі продають, це і є основне обмеження збільшення конверсій. Рішенням цьому є видалення презентацій та звичайних аргументів з розмови та перетворення цих кроків на послідовність дійсно цікавих запитань, відповідаючи на які клієнт складає пазл вашого продукту у своїй голові. Коучинг? Ні. Коучинг – це коли людина приходить до своєї думки, а не до вашої. І ми кажемо про продажі, а вже ж ви хочете продати свій продукт. Так, це така зброя. Хоча трішечки схоже на коучинг, але цікавий коучинг. Можу довести це на живому дзвінку. Тобто особисто подзвоню вашому незацікавленому клієнту, і ви побачите результат. Що потрібно зробити до презентації продукту? Деякі поради з виявлення потреби та мотиву, який рухає клієнта. Це декілька порад, які ви могли знати, але, можливо, ні, тому перевірте себе. Що важливо для клієнта?
Це відкрите питання, тому іноді клієнт не знає, що конкретно ми хочемо почути. Щоб підняти конверсію, недостатньо знати про наявність цього кроку. Потрібно знати, як саме виконувати його. Це як у спорті, у боксі. Ми знаємо, що, коли та як бити опонента. Або гумор. Ви знаєте, що гумор – це гарно, але не всі можуть завжди влучно жартувати. Тому недостатньо просто намагатись виявити потребу питання, що важливо. Далі. Після «що важливо клієнту» потрібно виявити, чому це важливо для клієнта. Тобто рівень причин, рівень переконань. Але іноді важко в лоб запитати, а чому саме цей продукт, а чому це важливо, а чому залишили заявку. Оці запитання не допомагають виявити головний мотив клієнта, а тільки дають поверхневу інформацію. Наприклад, одна з працюючих формул така. А вам це важливо, тому що старий продукт вже не так гарно працює, або є бажання зекономити на електропостачанні, або чому, розкажіть докладніше. Тобто надати можливі варіанти відповіді та виявити, який з цих варіантів є мотивом клієнта. Далі, після того, коли ви отримаєте відповіді, часто буває так, що відповіді на запитання, що важливо, або чому для вас це важливо, бувають абстрактні, тому потрібно конкретизувати. Клієнт подає сигнали, а продавець має розшифрувати. Це як у дипломатії та міжнародних переговорах. Якщо сигнал не побачив та не почув його вчасно, є ризик програти переговори. Це буває така помилка, коли клієнт щось конкретне запитує, а ми замість того, щоб чітко відповідати, починаємо розказувати, як ми працюємо, які етапи робот, типу відповідь на запитання клієнта знаходиться у невизначеному майбутньому, коли клієнт купить на ваш продукт. У мене питання до вас. А наскільки гарно ви та ваші менеджери знають продукт, щоб розказати про його приховані переваги до того, як клієнт купить? Коли робити презентацію у розмові? Після всіх цих вищезазначених запитань ви можете, але є ризик отримати «я подумаю» або інше заперечення. А чому так? Тому що не кажіть те, що несе в собі ризик. Замість цього візьміть, наприклад, одну перевагу чи фішку вашого продукту, вставте у запитання, щоб виявити, наскільки це може задовільнити певну потребу, яку ви до цього виявили. І клієнт скаже, у якій мірі це йому допоможе. Якщо не десять з десяти, продовжуйте цей крок до того моменту, поки не буде десять з десяти. Але не будьте роботом, який намагається вгадати, тупо перебираючи все, що ви знаєте. Ну, типу, а оце наскільки може вам допомогти, а це наскільки, а, а може оце?
Що для людини цікавіше, ніж її мотив? Це те, що мотивує та спонукає на будь-які дії. Мотив – це не потреба, не плутайте. Ось зараз ви дивитесь це відео. Який ваш мотив? Одне діло потреба дізнатись щось, знайти цікаве. А навіщо вам це? Оце і є один з ваших мотивів. Коли щоразу ви апелюєте до мотиву людини, у неї нема варіанту, як говорити більше вас про себе і розповідати свій мотив. Незацікавлений клієнт – це немотивований клієнт. А немотивований клієнт – це той, чий мотив ви не знаєте. А чому не знаєте? Тому що не виявили. А чому не виявили? Тому що не запитали правильно. А чому неправильно? Тому що не знали, як саме запитати. Ось це і є важливим елементом підвищення конверсії відділу продажів. Не просто знати та здогадуватись, а чітко виявляти, що саме мотивує, щоб ви від клієнта почули, а не додумували. Якщо ви думаєте, що я нічого нового вам не розповів, тоді запитайте себе, згадайте, той клієнт, який не купив, чи чітко він вам сказав свій мотив? А чи це істинний, а не соціально бажаний? А як ви перевірили, що клієнт не намагається зберегти обличчя та свій імідж, тому не казав вам, що його насправді хвилює? Зробіть так, щоб клієнт говорив більше вас, щоб він розкривався, діставав із себе, із глибини бажання, цінності і навіть те, що він іноді сам для себе приховує. Коли це не виходить зробити, тоді питання у вас чи у клієнті. Тому для того, щоб це було, кожна фраза продавця повинна бути дійсно цікавим запитанням, яке підвищує мотивацію. Виходячи з цього, у менеджера можуть виникати заперечення, бо багато запитань – це наче анкета, а це ніхто не любить. Якщо все це для вас не звучить інновацією, або у вас інша специфіка, то пишіть мені у особисті, для вас у форматі безкоштовної консультації створю для вас більш чіткі запитання та покажу наживо, як це працює для того, щоб зацікавити ваших незацікавлених клієнтів. Попередньо вивчу ваш продукт, якщо він цікавий. Це не жарт. І дев'яносто дев'ять відсотків це вже буде краще, ніж те, що зараз є. Звичайно, може здатись, що я самий розумний, але я кажу з досвіду. І недостатньо просто показати, що це круто працює. Потрібно ще зробити так, щоб цьому могли навчитися. Для цього теж є інструменти. І так фіналізуємо, що таке мотив клієнта. В чому полягає відмінність між мотивами та потребами? Чому ця різниця має важливе значення? Потреба – це те, що людина хоче мати або здійснити. Наприклад, навчитися чомусь, придбати автомобіль чи оселю. Мотив – це причина, чому людина хоче це саме зробити. Питання чому допомагає з'ясувати це. Наприклад, чому саме людина хоче навчатися в даному місці? Чому саме цей автомобіль?
Чому ця квартира? Чому у нас, чому зараз? Перевірте себе, про що ви часто кажете, про функції та риси продукта. Переконуєте кейсами або знаходите ту саму причину, той самий мотив, коли клієнт скаже: ось, я тепер зрозумів, чому саме це. Однак іноді ми можемо уникати цього питання, оскільки клієнт може відповісти просто так або немає особливої причини. І це не все, мої гарненькі. Протягом декількох днів я опублікую другу частину цього відео про підвищення конверсії. Тому, якщо вам це дійсно потрібно, підписуйтесь на канал і хай зростають ваші продажі.